Вітаю! Розв'яжемо номер три крапка двадцять третього рівня складності з ал-, підручника «Алгебра», восьмий клас, автор Олександр Істер. Перше завдання. Треба подати дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Що ж, давайте розпишемо окремо. Чисельник розділимо на два, на два дробу. А поділити на А ми можемо записати. А поділене на А мінус сім поділене на А. Тоді ми можемо записати А розділити на А – це одиниця, мінус сім поділене на А. Ми записали у вигляді цілого виразу і дробу. Другий вираз. Тепер подивіться, будь ласка, m квадрат ми можемо розділити теж m квадрат поділене на m квадрат, мінус m куб поділене на m квадрат і додати сім ділимо на m у квадраті. Тоді запис m квадрат і m квадрат – це у нас одиниця, мінус m куб можна скоротити на m квадрат, тут одиниця, тут залишиться m, мінус m, і додати дріб сім поділене на m квадрат. Ось ми записали ціла одиниця, m у нас ціла вираз, і також сім додати m у квадраті. Наступний вираз y. Групуємо y квадрат і y. І y винесемо за дужки. Давайте уважно подивимося. Якщо ми y винесемо за дужки, тут буде y додати один. Y плюс один. І у знаменнику y додати один. І в нас ще залишилась двійка. два поділене на y плюс один. Далі бачимо, що дужки y додати один однакові, тоді буде y додати два поділене на y плюс один. Знову ціле y і два поділене на y додати один – це дріб. Давайте уважно подивимось ось на цей вираз. п'ять і п'ять, дивимось, п'ять ми винесемо за дужки і залишиться тоді p мінус q. P мінус q. Записали. І далі p мінус q. Тепер мінус одиницю розпишемо. один p мінус q. Що у нас залишається? Ось тут ми скоротимо дужки, різницю p і q. Залишиться п'ять мінус одиниця поділена на p мінус q. Знову ми розписали, як у вигляді суми різниця цілого п'ять і дробу. Ми виконали з вами завдання три двадцять третього рівня складності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні.